На вологих рівнинах Курської області, де осінні тумани змішуються з димом війни, Сили оборони України провели чергову операцію. Її результатом став полон Євгена Уланцова, двадцятиоднорічного контрактника російської армії, чия історія, здавалося б, могла б бути звичайною у хроніках цієї війни, якби не одне але. Він – воєнний злочинець, причетний до жорстоких розстрілів українських військовополонених. Уланцов, родом із невеликого російського містечка, пішов до війська під приводом служіння батьківщині. Молодий, недосвідчений, він підписав контракт усього за місяць до свого потрапляння в полон. Його командири обіцяли йому місце медика, хоча в реальності йому не дали ані часу на підготовку, ані можливості вибору. Хлопець з опущеними плечима, який потрапив у полон, не виглядав воїном, радше наляканою дитиною, утягнутою у жорстоку гру, де смерть була постійною учасницею. Уланцов зізнався, що вже на першому завданні йому довелося брати участь у злочинах. За його словами, командири віддавали накази без вагань розстрілювати військовополонених. І це не було ані ексцесом, ані випадковістю. «Мене тупо кинули на м'ясо», – почав він свою розповідь, сидячи у темному приміщенні під наглядом українських військових. Його руки злегка тремтіли, коли він згадував про жахи, які йому довелося пережити і учинити. Коли ми доповідали про двохсотих і поранених, командири лише казали «сидіть на місці і не висовуйтесь», обіцяли підмогу, але її ніколи не було. Під час одного із завдань Уланцов і його підрозділ натрапили на двох українських військових. За його словами, ті були готові здатися. Вони кинули зброю і підняли руки, виконуючи усі умови. Але тоді, як тільки він зв'язався з командиром і повідомив про полонених, отримав жахливий наказ – «Відкривайте вогонь!». Слова Уланцова підтвердили те, що давно знали українські розвідники і правозахисники. Розстріли полонених є цілеспрямованою політикою, а не випадковими діями окремих підрозділів. Це не просто війна, це система, сказав військовий кореспондент Цаплієнко, який згодом оприлюднив свідчення Уланцова. Російська армія веде цю війну без правил, руйнуючи усі закони людяності. У свої двадцять один рік Уланцов став не лише свідком, а й виконавцем цієї системи. Але в його очах, здається, уже не було вогню ненависті, лише страх і безпорадність. Він розумів, що його командири лишили його на полі бою, як і багатьох інших, використовуючи своїх солдатів, мов витратний матеріал.
Для Уланцова полон став шоком. Він зустрів не ворогів, які могли б розстріляти його без суду і слідства, а професійних військових, які діяли відповідно до міжнародних норм. Йому надали їжу, медичну допомогу і можливість говорити. Це контрастувало з тим, що він бачив у своїй армії, де з солдатами обходилися гірше, ніж зі спорядженням. «Я не знав, що таке людяність, поки не потрапив у полон», – зізнався він. Але чи було це щирим розкаянням, чи лише спробою уникнути відповідальності за злочини, які він учинив, покаже час і суд. Історія Євгена Уланцова – це не лише черговий приклад жахів війни. Це дзеркало, у яке має подивитися кожен, хто досі вірить у міфи російської пропаганди. Командири, які кидають своїх підлеглих на смерть, політика, що руйнує усі моральні засади, армія, яка забуває про людяність. Україна, попри усі жахи, які приносить ця війна, залишається країною, що бореться не лише за свою землю, а й за порядок і справедливість. І саме ця боротьба доводить, що навіть серед руїн можна зберегти гідність і силу людського духу.